Жертвою сучасних работорговців може стати кожен, незалежно від віку, статі та професії. Але біженці – їхня улюблена здобич. Чужа країна, відсутність коштів, незнання мови та законів – це ваші найбільш вразливі місця. І не сумнівайтеся, бажаючих скористатися беззахисністю українців за кордоном не бракує. Аби не потрапити у трудове чи сексуальне рабство, будьте пильними та дотримуйтеся простих правил, і хижак спіймає облизня. Ніколи не сідайте в автомобіль наодинці та обирайте лише перевірених перевізників. Обов'язково повідомте рідним про свій маршрут, місце проживання та роботи. Домовтеся про кодове слово при небезпеці. Нікому не віддавайте свій мобільний телефон та паспорт. Тримайте документи при собі, зробіть їх паперові та електронні копії, надавайте документи лише офіційним особам. Не залишайте дітей без нагляду. Працевлаштовуйтеся офіційно. Не беріть у борг від незнайомців і не приймайте допомогу, якщо від вас чогось чекають у відповідь. Поселяйтеся лише у зареєстрованих помешканнях. Користуйтеся послугами офіційних медичних закладів. За найменшої підозри звертайтеся до поліцейських, прикордонників, волонтерів, працівників гуманітарних місій тощо.